Ну що ж, шановні, зараз буде супер відео. А сьогодні ми будемо відкривати багато наборів. Дуже багато. От подивіться, навіть із того івента не відкрито. Ну, це не мій аккаунт, а аккаунт брата. Так що побачимо, наскільки він фартовий. У нього дуже багато тут наборів. Я навіть не знаю, з чого тут зробити початок. Ну, давайте з цього от набору. Можливо, тут пощастить і фіолетового бійця отримати. І тут перший заїхав боєць, це зелений. Двохзірковий Ган. Ну, у мене так само на основному аккаунті є цей боєць. Ну нічого, давайте 7 спроб. Ну, хоча б синій. Так, і ні, не виходить. Так, ну добре, давайте. Нельсон, що там, коронний удар, покращився. Так, і ще 6 спроб. Це вже будемо пропускати, тому що тут вже взагалі не цікаво. Ну, знову нічого немає. Ну, цікаво, так що попереджаю, відео довге. Воно вже, я не буду ніяких там обрізок і так далі. О! Оце вже новий боєць зелений. І бачимо Віторі. Дуже добре. Чи правильно я сказав? Ну, нічого. Так, а що тема, вернемося до того, що я казав, буде трошки довге відео, не знаю наскільки. Ну, сподіваюся, хоча б фіолетового бійця. Та як хоча б фіолетового. Краще, щоб цей багато фіолетових бійців отримати. Ну добре, давайте ще оцей от синій набір. І що тут у нас цікаво? Можливо, новий боєць? Так, є новий боєць. А трьохзірковий, ну, вже краще, ніж зелений. Ну, то був <laughs> гарантований синій набір. А отут от цікава штука, бачите, тут суто борці. Щось дуже мало борців, насправді, в грі. Ну, та 100% це буде, але ні, це трьохзірковий. Бо я знаю, що часто відкривалося тут набори і попадалося двохзіркові з зеленим фоном. Ну, давайте трьох гарантованих із синім фоном бійців. Трьохзіркових, і у нас тут Роквелл. І тут удар на максимум. Бачите, частинки набору до фіолету, це дуже здорово. Але до фіолету ще дуже далеко. Хоча новий кікбоксер, легка вага. До речі, непоганий такий боєць.
Так, поїхали ще. Чекаємо на інтрига Мораєс. І що, він на максимум вкачаний? Ні, от зараз вже на максимум. Добре. Частинки набору. От зараз глянемо, скільки нам потрібно, підрахуємо бійців. Треба 8 разів, щоб попалося. Але чекайте, у нас тут є ще 2 тут. О, це буде гарантований. О, ні, це не частинки <laughs> набору до фіолет. О, облом, ну хоч зараз. Ага, це от відкриття корону, це класна штука, до речі. Все, добре, добре. А, так, добре, зараз зробимо одну справу. Трьохзірковий, кікер. І давайте Едвардсу відкриємо коронний удар. Все, готово. Так, добре. І зараз подивимося, що там у нас. Треба 7. Ну і чекаємо, треба 7 синіх бійців, щоб був гарантований фіолетовий боєць. А ну давайте поїхали. А перша спроба набір вибору, це дуже класна лотерея. Ну тут треба новинку брати, це 100%. Ну, перший захід, перший, ну є 36 спроб, так що ще все попереду. Так, чекаємо. О, новинка! Валентина Шевченко, клас. Так що є. Ну що, а ще треба 6 бійців. А стоп, якщо новинка, то не враховується, напевно. А, ні, не враховується. Ну треба ще 7. 7 бійців. Будемо тримати це все на увазі. А, ні. Да, краще уровень. Рівень коронного підвищити. Ган. От якби Ган випав фіолетовий, о, це би було свято. Свято був би праздник. Ну, 34 спроби, набір вибору, це взагалі тут мені найкраще тут подобається. Тут така лотерея. Все знову зелень. Зелень сипле максимально. Ну нічого, давайте не будемо розчаровуватися. Ще є купа спроб. І чекаємо наступний. Ух, поїхали. 32 залишаються набори. І тут у нас... Я замовчав. О, дві новинки, до речі. Ну, тут без різниці кого обирати. Ну, у мене на основному аккаунті залишилося зелених тільки одного бійця отримати. І буду мати всіх зелених. А потім всіх синіх. Ну все, давайте не будемо. Я розмріявся. Ух ти, Чендлер! Зелений. Ух, якби він був фіолетовий, це реально крутий боєць тут. Ну, чекаємо, попав. Отримали зеленого і чекаємо, можливо. Знову все. Знову все дуже плачевно. А ну, давайте. Давайте далі.
Я не знаю, що зараз робити. Чи мовчати, просто затамувати подих. І тут у нас максимальний, і це вже є два. Це схоже у нас, якщо ми зараз ще відкриємо цей, якщо попадеться частинки, це вже буде добре. Бачите цей набір. Добре, добре. Давайте просто, грубо кажучи, будемо казати, ще 6 синіх бійців треба ж дублів отримати, щоб був гарантований фіолетовий набір. Новинка, добре. Цікава, цікава, знаєте, така от процедура відкривання наборів. Ну, у мене на основному я не можу так триматись до останнього. До останнього триматись і не відкривати, знаєте, на протязі місяця от Мар'ян накопичував ці набори і, бачите, в кінці місяця він відкриває. Класно взагалі. Треба мені таке робити. Це дуже цікаво. Ну, поки що немає фіолетових, це дуже якось, знаєте, недобре. От скільки вже відкрили наборів, фіолетовий не падає. Ну, хоча б один фіолетовий випав. 26 спроб, ну ще є часу. Так. А, синій. О, відкриття. Добре, грубо кажучи, 5 ще бійців треба. Ну, не враховуючи, якщо там ще два. А, ні, нема два. Так, ще 5 бійців. <laughs> Заговорився. 22, 25, точніше, спроб. Поїхали. Подивіться, скільки новин. О, якби це було всі фіолетові новинки, це б було дуже обідно. Ні, ну як обідно? Ну, обідно, що можна би було вибрати з одного боку. Але було би краще в ті от три рази по черзі, якби випадали. Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. Та ні, ну я не знаю, коли це будуть фіолетові бійці. От зелень, постійно зелень. Ну, і синій, але дуже рідко синій. Фіолетовий взагалі поки що не випав нам боєць. І так. А ну нічого, давайте будемо якось оптимістично ставитися, ще 22 спроби. Ще все буде, обов'язково ми отримаємо. Давайте, що там? А, дубль уровень, рівень корону, це добре. Ще 4. Ще треба 4 бійця. І буде гарантований фіолетовий, але хочеться і тут вибити фіолетового бійця. Так вже буде, знаєте, за таку процедуру два фіолетових отримати, це дуже круто. Но поки що у нас тут не виходить, новинка непогано. Ковінгтон, ну, як боєць тут в грі реалізований. <laughs> Ну, хто знає, то мене зрозуміє. Так, і чекаємо. А що таке? Зовсім, зовсім немає фіолетових.
Ой-ой-ой. Ну, давайте. Є 19 спроб, ну щось то мені, знаєте, вже більшу половину, фактично. Ні, як не більшу половину. О, Санчес. Новинка. Добре, добре, добре. 18. Поїхали. Що там у нас? Знову все зелене, але новинка є. Нормально. <laughs> Ну, хоч щось. Ой, дуже-дуже все якось так, знаєте. <laughs> Не хочу нічого прогнозувати, але судячи з того, що тут випадає, бачите самі ж. Самі. Катастрофа, одним словом. Катастрофа. Ну, можливо, знаєте, у нас в кінці відео буде, знаєте, 5 наборів із івента рукавичка. От там, напевно, щось може випаде. Ну, тут поки що. <laughs> Поки що не дуже так яскраво. Просто немає слів поки що. Не хочу нічого, знаю, зараз тут сильно кричати. Але хотіло бися зараз фіолетово бійця! Ну ж! А, новинка знову. Вау, Вітекар. До речі, це улюблений боєць <laughs> Мар'яна. Ну, ми не дуже втішні, тому що зараз взагалі фіолетовим навіть кольором і близько не пахне, <laughs> тільки от синій. А в основному зелень. Ну, от таке от. Історія не із кращих. Можливо, у кого хтось більш фартовіший і більш частіше випадають бійці. Ну, поки що от 13, давайте з 13. Ну, можливо, зараз. Ну. Знову новинки. От таке воно. Хочеться, хочеться фіолетового бійця. З оцих от наборів вибору. Хоча б одного бійця, бо зараз так от. А можливо, зараз в останні там 5 наборів все буде по бійцю. Кожного, ну, по фіолетовому бійцю отримуємо. Ну, давайте не будемо забігати наперед, можливо, все буде. Зараз 11, ще 11 спроб. І тут у нас новинка. Зелений. Дуже багато зелених. У, 10 спроб. Ну що, чекаємо? <laughs> От такої. Взагалі не дуже весело зараз. Ну, дуже хочеться, ну хоча б одного бійця. Ну вже не кажу там про двох-трьох, бо тут вже 9 спроб, тут вже не дуже є і часу. Ну та що, ви знущаєтеся? Серйозно? Ну це просто. Ну але нічого, нічого, зараз все буде. Чекаємо, підтримуємо, вболіваємо. Можливо, хтось і тішиться, що не випадає тут багато бійців. Може, є й такі. А новинка. Зелених дуже багато. От якби був якийсь баг, якийсь глюк в грі, і постійно випадали фіолетові. Десь так от якраз на такий термін, на такий час, коли відкриваємо набори. Було би просто пушка. А ну а так поки що, знаєте, таке от травичка зелена, травичка випадає. А хочеться стиглу ягідку фіолетову. <laughs> Не получається. Алло. Та ну, знаєте, ще 5 спроб і тут. <laughs> Ну, не будемо падати і не вірити, не сподіватися, що щось випаде. Фіолетовий боєць в цих наборах вибору, ну поки що, знаєте, не дуже яскраво це все відбувається. І зараз от чекаємо. Є! Так, є боєць, є, ну нарешті дочекалися. Дочекалися ми оцього бійця. Перший є фіолетовий боєць, і це вже тішить. Ну, не знаю, можливо, він не того бійця хотів, але який би там не був, але це фіолетовий боєць і завжди от дуже тішить. Ну що ж, не дарма, але скільки наборів відкрилося? 37. Із тих 37, ну поки що, так. З тих 37, ну, на даному етапі один фіолетовий боєць. Ну, це, я вам скажу, дуже скупо. І ще остання спроба. І тут ми офіційно зараз кажемо, що із 37 наборів вибору один фіолетовий боєць попався. От так ми отримали нам. Ну, синіх більше, набагато більше, но зелених то взагалі.
Ну, є у нас гарантований боєць фіолетовий. Давайте це вже візьмемо на останок відео. Це вже буде така от вишенька на торті. <laughs> І тут, ну, ці набори, до речі, можуть випасти тут фіолетові бійці. От є окремі, бачите, що тут є всі бійці фіолетові. Но є також і ще один такий фіолетовий, де тільки 4 бійці. Ну, давайте з 5 спроб, думаю, має бути ще один фіолетовий. Бо інакше, ну, це буде дуже відео таке, знаєте. <laughs> Жах, жах, більше нічого не можу сказати. Давайте ще є 4 спроби, ну хоча б один фіолетовий ще боєць. Ну, так, ну, чекали, чекали, і в кінці ся, знаєте, що зробили. Давайте далі. Я вже не знаю, хочу пошвидше це все закінчити, тому що, не знаю, якийсь сьогоднішній день не такий, чи. Ну, це просто знущання. Це просто знущання. А от подивіться, уявіть, як було важко цю фінального боса проходити. Ну, тим більше, хто взагалі, знаєте, починає тільки грати в гру, це просто неможливо було у ці набори, частинки набору заробити. Ну, так. Просто супер. Тут аплодисменти лунають з усіх сторін, нічого не вибило. Ну, давайте, ну що тут зробиш? Останній шанс. Та тут гарантовано отримаємо, але якого бійця? Можливо, якогось того бійця, якогось топового, із топових. Із топових це дубль Нганну, це просто офігенсько. А ви просто не уявляєте, наскільки це круто. От я на основному аккаунті хочу отримати цього бійця. От Мар'ян вже має дубль цього бійця. Це просто топ. Ну, особисто для мене і та для багатьох топовий боєць. От така от кінцівочка. Ну, думаю, це вже заслужено, бо оскільки <laughs> два бійці за оцей от термін. Ну, з 37 наборів, бачите самі, який результат. Один боєць. Уявіть собі, скільки треба от місяць грати, і, можливо, тобі один боєць попадеться. Може? Ну, не знаю, це тут так. Можливо, у вас буде інакший відсоток того всього, но на даному етапі саме так, така от різниця велика. Добре, до нових зустрічей. Кому сподобалося, думаю, це цікаво було. Ну, чесно, очікував більше, хоча б двох-трьох бійців. Ну, якось так. Ну, добре, до нових зустрічей. Ще почуємося обов'язково.